Бажаю здоров'я. 9 листопада 2024 рік, і у нас розіграш призів серед донаторів. Ми у вівторок відкривали збір для інструкторів 93-ї бригади «Холодний Яр» для обладнання, щоб вони новачків тренували і вони були більш навчені, і це їм зберігало життя. То ми назбирали 200 тисяч гривень. Завдяки вам, це за 2-3 дні закрили збір, ви просто неймовірні. Дуже багато відправляли кошти по 10, по 15, по 20 тисяч гривень. Ну, всіх ми нагородити не можемо, але ми, по-перше, нагороджуємо самий найбільший донат – це Олег Рябко. Він отримує гільзу. Це я зараз приберу. Він отримує гільзу отаку. Це ручна робота. І вона унікальна в тому, що вона тут пластикова, капсуль металевий. Це рідкість, їх там небагато у нас штук. То така гільза йде Олегу. Дякую. І ми зробили автоматичний розіграш у Монобанці від 100 гривень, хто задонатив. І автоматично Монобанк визначив переможців. Третє місце – це Антон Т. Він задонатив 10 тисяч гривень і він отримує отакий ящик від патронів кулемету Браунінг. Він буде підписаний індивідуальним підписом. То це за третє місце. За друге місце у нас Вікторія К. Вона задонатила 3 тисячі гривень і отримує отакий ніж від торгової марки «Інгул». Повністю забрендований 93-ї бригади. То, Вікторія, це поїде до тебе. І перше місце – це Владислав Д. Він задонатив 5 тисяч гривень і він отримає отакий прапор 93-ї бригади теж з індивідуальним підписом. І також всіх, кого я назвав, вони також отримують шеврон 93-ї бригади та отакі наліпки 93-ї бригади «Другий Саден», «Холодний Яр» та «MotoLife». І всі, хто переможець, напишіть обов'язково мені на e-mail, буде в описі під відео. Там повинен бути скріншот цього донату і також усі дані для відправки призів новою поштою. То ще раз хочу подякувати усім, хто долучається до наших зборів. Ми просто разом підвищуємо боєздатність 93-ї бригади, зберігаємо життя наших хлопців і наближаємо нашу перемогу. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!